Бажаю здоров'я, підписники та гості каналу. Сьогодні продегустуємо кільку ризьку в таких банках 400 мг, грам, 400 грам в томатному соусі. О, такі вони. Ну, що тут склад? Консерви рибні стерилізовані, продукт готовий до вживання. Склад: риба бланшована, кілька балтійська спратус 70%. Олія ріпакова, томатний соус 30%. Вода, томатна паста, цукор, олії, олія ріпакова, сіль харчова, цибуля сушена, регулятор кислотності, оцтова кислота, прянощі. Так, 100 грам продукту 617 кілоджоулів, 148 калорій. Відкривати. Ну так, з виду наче непогано. Ось трошки висиплю, підготую. І з макаронами. Ще можна тут баклажани консервовані. Фу. Можна трошки пшеничної сльози, пшенична сльоза преміум в таких пляшках. Зараз спробуємо. Ну так.
Якщо голодний, то добре. Їсти можна. Так, воно <clears throat> низькокалорійне, зате доступне. Коли холодно і немає часу, то можна поїсти. Дякую за увагу. Пока-пока.